147 приписів за тиждень за неприбрані території. Під час традиційного брифінгу у мерії нагадали, очищення міста від снігу – справа не лише комунальників, але й приватних управителів будинків, установ, організацій та самих мешканців.
Це теж дуже важливо, щоб люди знали, хто обслуговує їхній будинок, кому вони платять, а не відповідно просто говорили, що якийсь комунальник має прийти і поприбирати. Кожен має прибирати біля себе, мешканці, суб'єкти господарювання. Відповідно, це відповідальність, так? Тому що якщо ти маєш власність, ця власність не тільки дає тобі права, вона так само тебе зобов'язує, щоб ти належно утримував. І контроль здійснює у нас муніципальна інспекція добродій. Тільки за останній оцей тиждень вони написали 147 приписів за те, що приватники не почистили десь біля себе, не поприбирали, не посипали, щоб не було ожеледиці і так далі.
Разом з тим, каже очільник профільного департаменту, працівники комунальних підприємств міста сьогодні працюють в режимі нон-стоп. У період негоди без вихідних, а дорожники і цілодобово.
Робота починається вночі, організовано цілодобове чергування на підприємстві. Фактично водії нон-стоп працюють день і ніч, міняються зміни. І в будь-яку секунду вони готові виїжджати і виїжджають для прибирання міста. Бачимо і ручне посипання, знову ж таки не вистачає техніки для прибирання тротуарів, яка може посипати по тротуарах, тому дуже багато ручної праці використовується даним підприємством. Оце, власне, той стан, який ми маємо. По дорогах зупинки, ну це все вручну, бачите, люди працюють, дуже важка робота на цілий день на вулиці, холодно, ну, але люди працюють, тому що іншого виходу немає, потрібно забезпечувати, щоб був порядок, особливо зупинки громадського транспорту, ось в межах заїзних кишень, в межах переходів пішохідних.
Хоча проблеми, визнають, таки є, особливо із прибудинковими територіями та бічними вуличками. А ось завдяки тому, що місто перейшло на посипання доріг сіллю, головні шляхи сьогодні в нормальному проїзному стані. І громадський транспорт працює без проблем, у тому числі й комунальний, який курсує до сіл громади.
Зриву комунальних маршрутів не було. Тобто вчора був в трьох селах: Підпечери, Підлужжя і Вовчинець. Перед тим був тої неділі був Холодівка, туди до Бровляни. Тобто подекуди є проблемні місця, але всюди автомобілі, всюди техніка проїжджає. Ну і що є дуже важливо, ми наголошуємо, є правила благоустрою, і сьогодні аптека, банк, установа зобов'язана біля себе прибирати сходи, біля себе прибирати ту територію, яка є. Багато хто, ну, прибрав якісно, добросовісно, багато приходилося давати приписи, далі цю роботу будемо робити.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.